Привіт! Ви на каналі Майстерня Лего. З вами Миколай. І я зробив ось такий с- міні-сейф з таким клю... великим ключем. Зараз я вам покажу, як його відкривати. Ось це, е, це, за це треба потягнути. Бачите, сейф не відкривається. Тому ми беремо і тут відкриваємо дверку. Отак. І бачите, там є два отвори. В них треба запхати ключ. В оцей не йде. Значить, треба в інший. В ось цей. Ми треба запхали і, по... і покрутіть за годинниковою стрілкою. Витягніть ключ. І потім запхайте от сюди ключ. От сюди. І натисніть. З другого боку вилізла ось така штучка. Ми її витягуємо і ключ витягуємо. Дивимось, що у нас вийшло. Відкрився сейф. Ось тут монетка. Закрити його просто. З, е, запихаєте це сюди і ставите цей, це, цей ще оце один блокіратор. Ми його сюди ставимо. Далі ставимо сюди ключ і проти часової стрілки крутимо. Притягаємо, закриваємо це так. І сейф закритий. Зараз вам покажу весь механізм. От бачите? Тут, е, тут є один блокиратор. Він блокує цю штуку, і вона далі не йде. Але внизу є ще один блокиратор. От бачите? Коли ми це, цю штуку крутимо, вона зачіплює е, оцю штуку, і вона далі не йде. Ви зрозуміли весь механізм. Папа, з вами був Миколай.